Пане Ігоре, чи можна в контексті цього сказати, що Єрмак просто проковтнув Зеленського?
Ну, дивіться, Єрмак просто проковтнув. Ну, давайте говорити відверто. На моєму ютуб-каналі е, вийшов невеличкий сюжет, можливо, комусь буде цікаво, про Зе Се У. От як нищилось Зе Се У е, Януковичем, після того, як воно відроджувалось Зе Се У, е, постмайданівською владою, а потім прийшла зелена команда. І ми дивимося, коли саме більше почалося взагалі нищення Збройних сил України. Це якраз таки після того, як прийшов Єрмак в офіс вже на посаду, на ту, яку він прийшов. Найактивніші дії в цьому контексті були. Щодо проковтнув, не проковтнув. Я не знаю, з яких конституційних підстав Зеленський самоусунувся від виконання своїх конституційних обов'язків на території держави Україна. Окрім національна безпека, там зовнішня політика, але тим не менше кадрову політику він віддав в руки Єрмака. А якщо кадрова політика в руках Єрмака, і ми бачимо, що без офісу Єрмака нікого ніхто не призначає, а якщо когось призначили раніше, то їх просто-напросто обирають на більш лояльних, знову ж таки єрмаковських і так далі. І це якраз ця кадрова політика призводить до всіх остальних речей. І тому Єрмак і вважається найвпливовішою людиною в Україні, в Україні. Тому що саме йому це делегував Зеленський. Тому сказати, що проковтнув, та ні, я не знаю, хто там кому Рабінович, чесно кажучи, зараз більше. Але я думаю, що оманські зустрічі і той компромат, який був започаткований колись, за ініціативою, а тепер знак питання, кого? Ну, це ж не Богдан повіз Зеленського в Оман, це ж Єрмак там поїхав, да? Тобто зустріч з Патрушевим це ж не Лапін придумав, і не ми з вами придумали. Ми просто аналізували, куди там літаки літали і так далі. Тобто, да? І в цьому, в цьому контексті я дивлюся, що питання проковтнув чи не проковтнув, або тримає його за щось, маючи якийсь компромат. Або... Я не можу зрозуміти, чому Зеленський Володимир Олександрович така сліпа віра. Навіть я з ним прийшов, я з ним і піду. Розумієте? Тобто, ну це ж, я не знаю, ну, є, ну, є побратими там бойові, там, да, які там один за одного воюють аж до смерті. А це так, президент?
Офісні побратими.
Ну, знаєте, ні, в них все замішано на бабло. Ну, давайте говорити відверто. Ну, нема там нічого святого. Там любе призначення просто увольняється, уїжджає послом і ще не сідало. Да? Тобто ми можемо почати від яєць Резнікова, закінчити там любими зашкварами, тихонечко уйду в ліс, чи будь-якими іншими корупційними складовими. Якщо ви проаналізуєте кількість гучних справ, то гучні справи, які були порушені проти «Слуг народу», їх там, ну, гучних там десь близько шістдесяти. Ну, інші я вже там мілочовку вже не рахую, я говорю за, за такі круті справи. От. Якщо ви подивитеся кількість засуджених по цим гучним справам, то ви ні одного не знайдете. Розумієте, в чому проблема? Ну, тобто, рука руку миє, Зеленський сам погодився на те, що в нас працює п'ять-шість менеджерів. От. А отже, парламентсько-президентська республіка Україна перестала існувати як, ну як, <laughs> давайте так, щоб нам не закидали, от, але елементи, ознаки парламентсько-президентської республіки в нас знівельовані повністю. Да? Тобто Єрмак може вийти і сказати там при журналістах, що да, є таке питання, я дав доручення прем'єр-міністру. Ти хто такий? Але це є підтвердження, розумієте? Але це ж ми говоримо про парламентсько-президентську республіку, увага, парламентську президентську, в якій секретарка президента може дати доручення прем'єру. Ну все. Або, наприклад, там інші історії, там, е, які зараз вже доходять, тобто уряд повністю підпорядкований офісу, депутати моношашечки щось там трошки повозмущалися останнім часом, але я так розумію, що їм зайшло нормально е, пару та, вакцинацій від офісу Єрмака, і, в принципі, вони вже й не возмущаються. Тобто в нас іде тотальний контроль. Дуже цікава книжка, можу порекомендувати нашим глядачам, слухачам, «Спін-диктатори». Дуже цікава книжка, почитайте «Спін-диктатори». Ви побачите, що в елементах роботи Зеленського є співпадіння не тільки з новими диктаторами, бо нові диктатори, вони креативні, вони не страчують своїх опонентів. Та? От Гітлер, він розстрілював народами, там, Путін тупо страчує опонентів. А нові, вони спін-диктатори, вони, розумієте, вони креативні, вони використовуючи харизму, свободу слова в потрібному напрямку, е, наприклад, там єдиний марафон там, і так далі, вони, маючи тотальну більшість в парламенті, фактично узурповують владу під своїх п'ять-шість менеджерів. І питання, Єрмак проковтнув Зеленського, ну Єрмак виглядав на фотографії альфа, альфа, альфа і омега в одному ліце. Фотографія така епічна, ну не зрівняєш Зеленського в касці на два розміри більшою. Якщо поставити ці дві фотографії, то можна подумати, що Єрмак проковтнув Зеленського. Але ще раз наголошую, я не думаю, що проковтнув. По моїм, тим, по тій інформації, яку я маю, ну, якщо ви поспілкуєтеся з тими, хто бачив, як спілкується Зеленський, ну, то Єрмак, там ще йому треба три, піти в спортзалі трохи поотжиматися. Зеленський розговорює десь приблизно в стилі Криворожської дев'яностих, десь так, приблизно. От. Ну, по крайній мірі, це те, що розповідали, скажімо так, злі язики.
Пане Ігоре, ми вже всі зрозуміли та й втішились і подякували кожен із нас США за допомогу. Мені дуже сподобався в цьому контексті допис Маркіяна Лопатяка, свободівця, колишнього секретаря Львівської міської ради, зараз він військовослужбовець, де він написав «Thank you, але ми чекали на це раніше». І якщо ми говоримо про американську допомогу, вже лунають такі заяви про те, що США планують відправити в Україну близько шістдесяти військовослужбовців і радників. Це наглядачі для того, аби контролювати українську владу, чи це просто люди, які будуть вчити наших військовослужбовців?
Ой, ну давайте так, з приводу вчити наших військовослужбовців. Наші військовослужбовці можна навчити працювати на зразках якоїсь натівської техніки, якої ми не знаємо. Ну, наприклад, вчити військовослужбовців літати на літаках. Я волів би, звичайно...
Так, але вони це роблять зараз за кордоном.
Ну, ви розумієте, і що? Пройшов рік, а, на, а нам що сказали американці, що в них слабенький англійський? <laughs> Ви розумієте, про що мова йде? В той же час, я знаю, є деякі американські пілоти, які вже вийшли у відставку, е, якщо не помиляюся, Two Dogs, є такий позивний, в нього відомий американський полковник В В С США, який вже у відставці, який виявив бажання воювати на еф шістнадцять, тому що він має сумасшедший досвід і так далі. І ми ж дозволяємо підписати контракти саперам, мінерам, снайперам, тим, яких, які борються з світовим злом все життя, присвятили своє життя війни. Неважливо, з якої вони країни. Правда, дозволяємо підписати контракт з ЗСУ. Я не можу зрозуміти, чому йшло таке заперечення з боку Офісу Єрмака і Зеленського, що жоден французький солдат у нас не буде воювати і так далі. Ну, але тим не менше, повертаємося до тих, що вони можуть нас навчити. Ну, давайте говорити відверто. Жоден з цих навчальників не може нас навчити, як воювати на полі бою, коли це йде конвенційна війна, коли застосовується весь спектр озброєнь. Ну, хто з них знає, як воювати, хто з них має якийсь бойовий досвід, коли по тобі, знаєте як? <laughs> Я, давайте я на прикладі розкажу, так буде простіше. До мене в підрозділ попало декілька іноземців. Ну, у мене було таке право сформувати підрозділ там з іноземців. Ну, от були перші, перші, які приїхали, ну, такі вони, все, ми там будемо воювати і так далі. Ну, і треба було видвинутися на позиції. Ну, повірте мені, вийшовши на позиції другої лінії, побачивши, як, як нас бомбардують літаки і гелікоптери, вони кажуть, почекайте, а де наше П П О, де наша авіація? Ну, вони ж привикли як? Ну, давайте говорити відверто. Вони призвичайні до чого? Що спочатку їхня авіація робить свою роботу, після того їхня артилерія робить все, що може зробити. А перед тим ще їхні ракетні системи роблять все, що мають зробити. Після того іде броня, а після цього заходять спецназ. В нас виходить з точністю до навпаки. Спочатку нам, по нам летять ракети, потім по нам летить авіація, потім по нам працює артилерія і переважна кількість броні, потім на нас ідуть м'ясні штурми, І ми маємо з цим всім воювати, не маючи півроку отої допомоги. Це ми, це я так, щоб просто прив'язати. Тому, звичайно, зрозуміла позиція українців. Ну і давайте говорити відверто. Ну, всі, хто там розповідають, от Америка нам нічого не должна, от могли би так, звичайно. Я теж кажу, вони могли би будь-що. Світ, на превеликий жаль, не україноцентричний. Світова система колективної безпеки тріснула ще в чотирнадцятому році, коли в нас віджали Крим. Ну, вона показала свою безхребетність, бездіяльність і так далі. Якби не, тим не менше, якби не їхня допомога, то ми би партизанили би десь там на Львівщині, а можливо десь там в Карпатах. Правда? Ми це розуміємо. З другої ж сторони, в мене таке, ну вибачте, можливо, тупе запитання. А всім ті свістуни, які ото свистять, що нам нічого ніхто не должен, вони не хочуть мені нагадати, чиї підписи стоять на Будапештському меморандумі. От просто-напросто, нехай вони відкриють свої очі, прочитають текст Будапештського меморандуму. Він має рівнозначну силу, що англійською мовою, що українською. І хай мені пояснить слово, в яку, вибачте на слові, дупу засунули слово гарантія. Розумієте? І все. І мені, мені багато не треба. Що віддали ми і що отримали взамін. А взамін ми отримали те, що сьогодні стоїмо з протягнутою рукою, тому що от така історія. Звичайно, я не буду, знаєте, за, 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 розказувати, що люстра погана, чи люстерко погане, коли в самого рило криве. Але ну, ми ж маємо говорити в комплексі підходу. Тому я ще раз кажу, я дуже вдячний нашим західним партнерам. Е, нам вчасно дали артилерію влітку двадцять другого року. Почали давати. Могли би це робити ще весною. Нам, можливо, колись приїдуть ті еф шістнадцять, там десять штук чи двадцять штук, але нам їх треба, ну, хоча б двісті-триста, щоб був якийсь паритет. Но в росіян їх того лайна, що літає, більше чотирьохсот одиниць. А ми мріємо про п'ять, десять, п'ятнадцять. Ви розумієте, різниця? І тут різниця вже і щодо пріоритетів наших західних партнерів. Вони так бояться ескалувати ситуацію, не розуміючи, що лише недача відповіді агресору по зубам якраз і призводить до цієї ескалації. Ну от не хотіли вони ескалувати ситуацію в чотирнадцятому році. Ми отримали двадцять другий рік. Зараз вони, ну, там формуються, так би мовити, вісь страху, як я кажу. Да? Тобто, коли бояться ескалувати ситуацію, той же самий там Шольц каже, ой, ні, ні, ну Таурус, ні, ну ви що? Ну добре, окей, дайте нам там чотири системи П П О, Петріот. Ну, наприклад. З другої ж сторони, ми бачимо, яку позицію зайняв Макрон, який є зараз, так би мовити, був, був останнього часу яструбом, що от давайте ми війська ведемо там і так далі. В той же час виходить Зеленський і каже, ні-ні-ні. Але він подивився наші з вами ефіри, Зеленський я маю на увазі, із Єрмаком, і недавно Зеленський видав на гора одну тезу про те, що він, в принципі, не проти, щоб авіація там і системи П П О західних партнерів Увага! Збивали те, що летить через їхню територію. Моя ж ти мамина черешня. Вони це повинні робити автоматично. І оця сцикливість поляків, які не збили ракету, мене напрягає. Ні, я не знаю. Вони, звичайно, дуже гарно вміють зупиняти українські фури. Чи зможуть вони так зупиняти російські танки? Якщо українці перестануть це робити, якщо ми кінчимось. Розумієте? Ну, але це вже питання вже зовнішньої політики. А як ми можемо говорити, реагувати на зовнішню політику, коли м- наша делегація, там, не знаю, каже польському прем'єру, там, давай зустрінемося на кордоні. Ну, забили стрілкою. Він каже, ну, ви слухайте, для цього є якісь дипломатичні форми, зустрічі, узгоджені і так далі. І що зробила делегація України?
Поїхали.
Поїхали на кордон, зробили селфі, селфач запіляли. Ну, ви розумієте, от, от наскільки от наш мудрий український народ, наскільки він тупорилих поубирав до Верховної Ради. Ви розумієте? Тобто, і це все дає, легітимізовує роботу розумного Єрмака. Повертаючись до тези, так хто кого з'їв. Так от якраз таки легітимізація цього трешу відбувається руками отих моношашечок, які зайшли в парламент.
Пане Ігоре, як нам не промахати допомогу США? Я так культурно намагалась підібрати це слово.
Ні, ну мене не, не, ви розумієте, я знаю, що при, я, при, з приводу допомоги США, що стосується озброєнь. Ну давайте говорити відверто. Левова частина цих грошей залишається в Америці американським виробникам озброєнь. Інша частина цих грошей йде в європейським партнерам на викуп зброї для України. І лише невеличка частина грошей буде йти в бюджет України. Причому в вигляді кредитів вже. Було раніше у вигляді грантів. Ну, але тим не менше, приїдуть, можливо, вони будуть перевіряти гроші. Та хай перевіряють, я ж не проти. Ну, я знаю, що колись таку тезу вкидували трампісти, що от українці торгують зброєю для терористів. І приїжджали перевіряючі. І в нас зброя, особливо американської допомоги, розписана вплоть до бригади і до моменту її застосування. І це все фіксується, і це все цьому є підтвердження. Ну, вони приїжджали, перевірили, ну нічого, все нормально. І поїхали. І ця тема, бачите, вона ця тема пропала. Ну, появляється інша. От українці будуть красти гроші. Які гроші? Так ці гроші до нас не йдуть, до нас зброя йде. Ну, в основній левій частині. А те, що йде в наш бюджет, якщо вони будуть контролювати ці витрати, так я ж тільки слава Україні скажу. Та нехай контролюють, хіба ж я проти? Ви розумієте, з західними грошима приїжджає західний контроль. Зелені, звичайно, навчилися петляти за п'ять років, вони тих західного контроля теж там навчилися як обходити, і, і левова частина грошей теж йде непонятно на що. Але воно ж непонятно на що мотивують нібито необхідністю давати робочі місця. І знову ж таки катають дорогу замість оборонних рубежів е, на Сумщині. Розумієте? Ну от, то це вже питання інше. Цільове, нецільове використання – це питання, яке підлягає моніторингу західних партнерів за своїми грошима.
Тому приїдуть, та хай приїжджають, хоч і хай більше приїжджають. Ви розумієте, нещодавно я теж читав в соцмережах багато дописів, що Зеленський саме того не хоче західних військ тут, тому що за західними військами приїде західна преса, тому, ну і так далі. Ну та блін, та мені, чесно кажучи, по барабану, нехай цілий французький легіон стане вздовж кордону з Білорусією, ми звільнимо пару бригад наших хлопців і зможемо підсилити тих, які бригади, які на сході України, розумієте? От і все. Бо завдання під білоруським кордоном моніторити ситуацію на території Білорусі і в разі загрози дати нам час підтягнути сили. Ну, наприклад, так? Французький легіон керує ним е, Кирило Ющенко, українець, е, генерал, бойовий там і так далі. Їх там десь є близько десяти тисяч. Ну, це багато чи мало. Ну, якусь частину ділянку фронту вони могли би закрити чи не кордон.
Кордон.
Макрон казав про Одесу. Та нехай разом зі своїми спеціалістами приїде на САМПТІ на системах протиповітряної оборони і служить тут. І, і закривають нам Одесу. Ну я ж хіба проти. Тільки Зеленський не зрозуміло, чого не звертається з цього приводу до західних партнерів, і наш парламент з цього приводу не зрозуміло, чого не голосує. Ну як, має бути звернення президента, парламент має це все проголосувати, і тоді це вже є документ. Я не можу зрозуміти, чому Зеленський за четвертий, вже третій рік повномасштабного вторгнення, чого він не робить такого звернення, чого він відкидає цю історію. Та хай би робив би. І нехай дискусія на Заході буде саме в цьому ключі. Слухайте, ну який той великий Радянський Союз не був, але тим більше, без другого фронту. Ну, якщо брати по кількості населення, Німеччина була, нацистська Німеччина була менша, ніж Радянський Союз. Правда? Але тим не менше, вони хапнули левову частину Європи, і все рівно Радянський Союз, навіть маючи в своїй армії, в лавах своїх збройних сил українців, бо, як кажуть, без українців не знаю, що там було би, але тим не менше, він не міг витягнути цю війну без другого фронту, без західних, без ленд-лізу і так далі. Чому сьогодні з точністю до навпаки? От знаєте, знову ж таки, трошечки повернусь до американської допомоги, коли деякі американські політики розповідають, вам пора брати в армію тих, кому вісімнадцять років. А про зброю сиділи і мовчали. Ліндсі Грем той самий приїжджав.
Та можемо брати тих, кому дванадцять.
Та ну то звичайно, зробити там, не знаю, там югенд якийсь там і, і брати тих, кому дванадцять. Але якщо по-серйозному до цього відноситися, слухайте, друзі, ну не витягуємо ми цю війну на своїх плечах. Проти нас стоїть сто сорокамільйонна країна з мобілізаційним ресурсом сумасшедшим, там до двадцяти п'яти мільйонів. Але саме головне, ви ж з ними торгуєте. Росіяни за минулих там півтора року заробили більше п'ятсот мільярдів е, євро на торгівлі вуглеводнями. Сьогодні я дуже добре пригадую, як були санкції і був окупований Крим, і я ще був тоді депутатом. І попалили, значить, дослідники, журналісти, розслідувачі, що компанія Siemens поставила газотурбіни якісь там великі на окупований Крим.
І всі ми тут кричали, кричали, а Європа сиділа тихесенько в носі колупалася. І ви знаєте, чесно кажучи, буквально десь тиждень-два назад я прочитав, що в західних медіа, що якраз таки в Німеччині порушили кримінальне провадження. То це десять років. А тепер в мене питання, скільки нас загинуло за цих десять років? Скільки нас загинуло в очікуванні снарядів? Скільки нас загинуло в, в очікуванні там артилерії і танків? А скільки нас ще загине? Але ви знаєте, коли я не хочу накидувати, знаєте, в основному лише на західних партнерів, тому що е, в нас політики почали лізти в армію, почали лізти в Зе Се У політики своїми совєтами. В нас ставка Верховного головнокомандувача приймає рішення шляхом голосування. На цю ставку приходить два воєнних і остальні всі піджаки. Типа там Єрмак, Зеленський, ну ладно, Зеленський верховний, йому по, по статусу положено. А тим не менше, там той же саме там Кубракови, Федорови і так далі. Яке їхнє, що вони можуть робити на цій ставці як, як голосувальники? Це ж воєнний стан, це ж війна в нас іде. Їх можна викликати на допит, а ну доповідай, що в тебе є. В мене є стільки-то там сто дронів, понятно, все, іди, свободен, іди, іди працюй далі. А далі сидять, що ж ми будемо робити з цими дронами, правда? Отак має працювати період війни, е, комунікація, все має працювати для фронту. А в нас, виходить, піджаки прийшли і рішили, що треба було відбити фортецю Бахмут. Ми пам'ятаємо цю історію, про яку розповідав в мене на ефірі. Хто не бачив, можете підписатися на канал. З Юрієм Луценком в мене був стрім. Так от, коли йшов наш контрнаступ, ну, Залужний запропонував декілька варіантів Зеленському. Один, два, три. Ну, допустим, Зеленський вибрав той контрнаступ, той напрямок, з якого ми мали йти. Ну, фактично, в лоб на російські оборонні мінні поля. Хоча були і інші варіанти. Ну, тут питання, питання підготовки, там, я зараз не хочу вникати в суть напрямку. Але суть така, що чотири бригади в Залужного забрали на відбиття фортеці Бахмут. Чотири бригади з контрнаступу забрали, а потім контрнаступ провалився. А як же ж він мав не провалитися, якщо ви тупоголові політики лізете військовими керувати? Ну, все, забрали з Залужного. Ну, все, тепер вже всі щасливі. Потім виходить Сирський і каже, мене на перемогу надихає наш президент. Ну, ще так трошки поговорять, і, в принципі, ми втратимо генерала Сирського, так і не отримавши політика Сирського. Зеленський, звичайно, перестане користуватися туалетним папером, але ви знаєте, для мене це прикра історія, тому що мене на перемогу надихає отой хлопчина, пам'ятаєте, кадри нещодавно були в соцмережах, хлопчик, коли пролітали наші гелікоптери над його хатою, він завжди вибігав з прапором.
Він показував їм прапор.
Та, а потім гелікоптери сіли, там дали йому там цукерків. Він, ви розумієте? От зараз я от згадую цю історію, да, от я от її пригадую, так само там дівчинка теж якась там завжди махала льотчикам, теж так само сіли. Розумієте, оце мене надихає на перемогу. А також тіла, які похоронені в Бучі, мене надихають на перемогу. А також ті кадри, які я бачив, коли, коли ми всі кричали, що треба попередити людей, що буде війна, а Зеленський казав, ми не хотіли паніки. І скільки розстріляли машин на трасі Житомирській?
коли корки були суцільні. А як ця паніка під час війни, розумієте, замість планомірної евакуації, коли кожен собі приймав рішення, будучи готовим на всякий випадок, може не виїхав, але валізу хоч зібрав. Розумієте? А тим не менше Зеленський не хотів цієї паніки. Він хотів такої, щоб вже з кров'ю і жертвами виходить так. Ну, раз він нам розповідав про шашлики, маючи інформацію, що буде напад. І ми сьогодні не можемо, знаєте, ну, Путін це, це маніячила, він ждав, коли жертва буде найбільш слабкою. Він діждався. Ну все, вон п'ять років святкуємо вже зараз, да? Хто, ну, хтось святкує, а хтось плаче. Хуже ж не буде. Що тут? Долар буде по сорок. Що ви тут починаєте? Ми прийшли, ми прийшли хакнути систему. Ну як хакнули? Долар по чому сьогодні там? Ну десь так.
Та, та і буде.
Злий, злий я на них, розумієте? Злий я на них до, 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 до чортиків.
Ви злі на них, ми злі на них. І я розумію, що кожен свідомий українець злий, але найгірше, що ті, які святкують, як ви кажете, річницю, вони і не визнають своєї помилки і не переосмислюють.
Так.
Я дуже просто сподіваюся, що в час наступних виборів ми зламаємо цю систему про погану політичну пам'ять. Я дуже хочу, щоб українці мали добру політичну пам'ять і згадували не потім, а перед виборами кожному, хто, що, де і як. Мусимо завершувати, на жаль. Можна було б <laughs> говорити дуже довго, але, на жаль, маємо обмежений час. Пане Ігорю, дякую вам, що доєдналися. Дякую за аналітику, як завжди, фахову, чітку і зрозумілу для кожного, хто цікавиться темою війни. Я дуже сподіваюся, що у нас всі такі.